Хотів тебе запитати, ти казав, що дівчина не може їхати кудись без тебе з подругами і так далі, бо це вже хуйня якась. Так. Хоча чому ж чоловіки можуть поїхати на матч Ліги Чемпіонів в Іспанію, допустимо, з друзями, без дівчини, і це не буде заважати відносинам? Ну, дивлячись, яким відносинам. А якщо дівчина, наприклад, захоче поїхати з тобою, що ти скажеш? Ні? Ну, може, а можна, щоб і дівчина теж, яка любить футбол, чи вона не проти на фінал Ліги Чемпіонів поїхати, вона поїхала з тобою разом. М? Чи, наприклад, ти разом з дівчиною поїдеш на фінал Ліги Чемпіонів. І, до речі, в тому відосі я казав, що якщо до цього були якісь такі традиції, то так, це можливо. Якщо ви до цього з друзями кудись так їздили, то, в принципі, ти можеш сказати: слухай, ну ніхто там дівчат не бере, давай з тобою на якийсь інший матч сходимо, але тут там я поїду з друзями, ну просто, ну реально, вони будуть там якось, ти ж розумієш, ми там одну хату на Airbnb на всіх знімемо і все, і буде там жити разом. Ну, і вони будуть якось все ж таки соромитись, ну таке. Ну, тобто, в принципі, до якогось діалогу мова може прийти. Але у мене питання, а чому у тебе такі стосунки, що ти не можеш дівчину з собою взяти? Ну, коротше, більше питань, ніж відповіді стосовно тих стосунків, про які ти питаєш. Розумієш? А чому ж дівчина не може з подругами поїхати на свої якісь заходи без запрошення? То саме, як про Лігу Чемпіонів. Не запрошую її, але, звісно, попереджаю її. Невже вона тоді хуйова? Слухай, ну, я скажу так, якщо ми вибираємо про які стосунки і на які стосунки орієнтуватись, то краще орієнтуватись на такі стосунки і на таку дружбу, де і дівчина з тобою на матч Ліги Чемпіонів їде, і твої друзі, вони також беруть і тьолок, і ці тьолки також веселі, круті, і вам разом ще крутіше можна відпочити, подивитись футбол і кайфанути. Ну чому б ні? Чому б ні? Це ж кращий варіант.